З бойовими нагородами на грудях, військовою виправкою, хоча вже вік дається взнаки, ветеран Другої світової Павло Іванович Кур'ян в знаковий для Прилук день згадує фронтові дороги і говорить про одне єдине бажання на сьогодні.
Споминаю бойові дні, всіх прилучан поздоровляю з, з освобожденням. Споминаю воєнні дороги, споминаю побратими. Желаю Україні перемоги.
Вітання з днем визволення Прилук від міського голови Ольги Попенко, Ради ветеранів Павло Іванович приймає щиро від душі.
Ми приїхали вам подякувати, низько вклонитися вам за те, що ви нам принесли і подарували нам перемогу.
Дякую. Дякую.
Жаль, що сьогодні знову війна в країні, але все буде добре. Наші Збройні сили, ми переможемо.
Ми, пере, ми переможемо.
Да. А вам ми бажаємо ще багато років, щоб ми до вас приїздили. У гості, щоб ми до вас приїздили.
Спасибі. Спасибі.
Дуже приємно дивитися, дуже приємно.
Спасибі.
Шанованих гостей ветеран не відпускає без подарунків. Книги про війну з символічною назвою «Відвойована весна» та дарчим надписом розчулили до сліз.
Рідному меру на згадку Олі Михайлівні від ветерана Кур'ян Павла Івановича.
Вітання від керівництва міста учаснику бойових дій Галині Отропівні Кумейко передавали через доньку. Завжди енергійна, бойова, тяжко переживає події сьогодення. Все частіше нагадують про себе хвороби. Але Галина Отропівна в строю і свято вірить в перемогу України.
Дуже дякую усім вам, усім людям, які дають нам оце допомогу, нашій владі, Ольгі Михайловні і всім, що не забувають. Дуже велике підспор'я, то що гроші ж йдуть дуже багато на лікарства, то на памперси, то іще на щось таке. От. А це дуже велике поспор'я нам, якщо дають оце гуманітарну допомогу, там різні продукти, що там, то що дуже-дуже велике. Хай вам Бог дає усім здоров'я, і дітям, і внукам, як кажуть, і правнукам. І дай Бог, щоб ми скоріше побідили.
На перемогу чекає і Володимир Опанасович Бурлука. Про війну знає не за чутками, має двадцять сім бойових нагород. День визволення рідних Прилук для ветерана – свято особливе. Втішно, що пам'ятають, цінують, шанують. Антоніну Петрівну Близнюк, колишнього неповнолітнього в'язня концтаборів, особиста увага міського голови зворушила. Говорить, не очікувала, а це набагато приємніше.
Знайшли время, щоб прийти до мене.
Да. Да.
Ага. Та вас же стільки роботи на вас, на вас у- усі Прилуки. А ви оце до мене ще знайшли время.
Да.
Ми сьогодні прийшли вас поздоровити зі святом. Учора день визволення Прилук було велике свято.
Ну, я
То ми вас вітаємо з цим святом. Ми вам бажаємо крепкого-крепкого здоров'я, щастя, радості, добра, терпіння і всього самого-самого найкращого.
знаю.
Ми вас любимо.
Все. Вам за все спасибо, дайте Бог.
Да, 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 да.
Всім вам теж здоров'я, добра, благополуччя і мирного неба.
Велич подвигу солдатів Другої світової війни, людей, що пройшли концтабори, непідвладні рокам. Вдячні нащадки рівняються на бойовий трудовий подвиг ветеранів. Вітання сьогодні сімнадцяти героїчним землякам. Їм доземний уклін і шана людська.
Щороку ми відвідуємо учасників бойових дій. На превеликий жаль, з кожним роком все менше і менше залишається в нас учасників бойових дій. Це ті учасники бойових дій, які принесли нам перемогу у Другій світовій війні. На сьогодні нас в місті шестеро залишилося в живих. І відвідуємо ми жертв нацистських таборів. Це ті люди, переважно це жінки, які свої дитячі роки разом із мамами чи бабусями провели у фашистських концтаборах. Також треба сказати, що було їх близько ста сімдесяти чоловік, на сьогодні одинадцять в нашому місті. То, звичайно, такі дні, це дні, дні визволення Прилук від е, нацистів у Другій світовій війні, ми відвідуємо і можемо говорити тільки про слова вдячності. Схиляємо голову перед подвигами цих людей, дякуємо за перемогу. І, звичайно, в такі важкі дні сьогодні для нашої країни ми бажаємо тільки перемоги нашій країні. І ми впевнені, перемога обов'язково буде за нашою країною.